Херсонщина – рекордсмен. Два унікальні природні об'єкти нашого регіону внесено до реєстру досягнень України. В Національній книзі рекордів відзначили найбільший штучно насаджений ліс у світі і найбільший піщаний масив України. Реєстрували рекорди на базі Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Мы фиксируем два рекорда. И горды тем, что это рекорды нашей Херсонской области, наши, можно сказать, экологические рекорды.
Херсонська область багата на природні ресурси, та цього разу увага експертів була прикута до пісків Олешшя, найбільшого піщаного масиву в Європі. Унікальний азональний природний комплекс розкинувся на двісті тисяч гектарів. З одного боку це піщаний лісостеп, з іншого – монокультурні сосни. Відомо, за часів Геродота, який побував в цій місцевості дві тисячі чотириста років тому, на цих територіях був ліс. Звідси попередня назва пустелі – Єлея. Однак під впливом господарської діяльності людини ліси в тринадцятому-вісімнадцятому столітті були знищені. На додаток активне скотарство. Все це створило Олешківські піски, які ми знаємо зараз. Задля збереження природного об'єкта в сучасному вигляді в дві тисячі десятому році указом президента на території пустелі створено національний природний парк Олешківські піски. Наразі його площа більше восьми тисяч гектарів.
На территории этого парка собраны не только пустынные ландшафты, но и березовые колки, и небольшие водоемы, и в части, так скажем так, насаждений. То есть на небольшом куске пространстве, территории объединено несколько таких биокомплексов, которые разня-, разнятся очень друг, друг от друга. Поэтому это еще и уникальность в этом. То есть благодаря чему можно собрать большие, скажем так, материалы по науке, именно по изучению вот этих всех комплексов.
З одного боку краса, з іншого загроза для нашого регіону. Через постійні буревії в тисяча вісімсот тридцять четвертому році місцеві жителі почали закріплювати піски висадкою дерев. Зараз Олешки оточують вражаючі за розміром штучні ліси. Це друге досягнення Херсонщини, що зареєстрували в Книзі рекордів України. До сімдесятих-вісімдесятих років тут росли переважно листяні дерева. Потім перевагу у висадці віддали хвойним. Спочатку висаджували невибагливі види сосни – кримську та звичайну. Тепер же у колекції дванадцять видів хвойних. Якщо ж говорити про загальну площу лісового фонду Херсонщини, наразі вона становить близько ста сорока шести тисяч гектарів. Щоправда, останніми роками площа насаджень помітно зменшується. Всьому виною регулярні пожежі.
Ліс – це не тільки джерело кисню, це не тільки можливість запобігати розвитку процесів ерозії, а це і природний ресурс, який допомагає біосфері відновити здатність до самовідновлення.
Відзначимо, названі рекорди найпопулярніші серед туристичних об'єктів Херсонщини. Про піски Олешшя та штучний ліс знають далеко за межами рідного краю. Хотілося б, щоб ці об'єкти не тільки славилися, а й оберігалися. В цьому випадку лише реєстром у книзі рекордів не обмежишся.